Домогосподарочки, відкривайте свою книгу рецептів і беріть ручки. Ви точно захочете записати рецепт страви, яку сьогодні готує Даша Малахова.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами будемо маринувати рибу сьомгу за рецептом тбіліських колег. Спочатку підготуємо наш маринад. Для цього мені знадобиться із лимону зняти цедру. В мене є ось такий дуже зручний зестер. Це один з моїх найулюбленіших гаджетів. І розрізаю, вичавлюю сік. Тепер буду додавати сюди фреш. Це буряковий фреш, я просто вичавила буряк. І тепер замариную рибу. Пропорції дуже прості. На одну столову ложку цукру виходить дві столові ложки солі. Тут секрет у тому, щоб змастити рибу повністю, змішуючи сіль та цукор. Звичайно, я знімаю шкірку і зробити легкий масаж рибі. І тепер все це я перекладаю у маринад. Якщо ви не хочете, щоб бураковий сік пофарбував вам пальці і у вас немає рукавичок, додайте до нього лимонний сік. Накриваю плівкою і ставлю в холодильник. Залишаю на двадцять чотири години. І наша проста риба вже готова. Давайте подивимось, ось яка вона красива, яскрава. Залишається її тільки красиво нарізати. Для цього її, по-перше, можна трошки підморозити, щоб вона була холодною. Я люблю трошки товстішими скибочками нарізати. Можна просто нарізати цедру, а можна знову зробити ось такі красиві викрутаси за допомогою зестера. О! Тепер нарешті ми можемо викладати нашу красиву рибу на тарілку. Тепер цедра. Все це можна зробити в домашніх умовах. Тепер будемо додавати, можна трошки чорного кунжуту, якщо він у вас є, можна звичайний кунжут. І є зелений перець, можна взяти звичайний зелений горошок, можна каперси. Тепер люцерна. Це просто для того, щоб зробити, як в ресторані, щоб було відчуття, що це особливий стіл. Ще трошечки солі і олія. Можна назвати це карпаччо, можна просто нарізана рибка, ще трошечки лимона. Ну і, здається, святкова страва вже готова. Я спеціально зробила її для вас, щоб ви побачили, як це просто. Залишається привітати вас з наступаючими святами, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера, як завжди, на кухні. Па-па!